Екстрений вихід на зв'язок. Всім привіт. Їду, коротше, на річку. Тут у нас місцева річушка, я думаю, замерзла. Був у нас вже 2 дня підряд такий мороз по мінус 7. Я як побачив, скільки людей поїхало, то мені аж уже погано стало. Я думаю, багато хто з вас впізнає, але якщо там дійсно є льот, дійсно якийсь кльов є, я відео відставлю вже ж пізніше, щоб трошки нормально половитись, бо якщо там зараз всі побачать, то це буде просто весь город там. Тому зараз швиденько шуруємо на річку. У мене вже все з собою є, там пишня, там блешні. Сьогодні буде більш такий, я думаю, окуневий випуск. Хочу наловити живця. У нас ще на цю ніч є мороз, і я хочу пойти в якусь там місцеву калюжу, хоча б на якусь дрібну щуку, щоб ті флажки хоч постріляли трохи. У нас сьогодні 26 листопада, а в тому році перший лід я відкривав 28 листопада. Тобто, в принципі, подивимось зараз, що буде на річці. Я думаю, буде лід. Може, не такий, як я хочу, але я думаю, ми зайдемо. І ось їдемо така, ух, гарнюща. Що вона там тарабанить те відро? Гарнюща така у нас ось погода, лісова, така морозна. Пішов. Ну, вроді би є люди, я так їхав, дивився, то я думаю, будуть. Звісно, було б круто сюди б жерлицями зараз заскочить. Но мене, друзі, просто я не готувався, нема ні живця, нічого. Голий як сокол. Накопав цих черв'яків в гноярці, щоб замість мотиля хоч на мормишку чіпляти, що дійсно тут якийсь буде кльов сьогодні. Ну таке, вроді би людей не бачу, але я бачу, вчора тут ходив і провірали льот. Welcome to Полісся. Вітаю вас з першим льодом. Я навіть пишню ще не відв'язую. Я бачу, що я зайшов без проблем, він не тріщить. Ладно, зараз по-бистрому беремо пишню і заходимо ловити мега великих окуней. Прийшлося обходити той фланг, тому що там багато ще очерета, лози ще так не промерзло. Ну, вже хтось ходив вчора, я бачу, вон лунки там стоять. Це вчорашнє, я не думаю, що це сьогоднішнє. Не сьогоднішнє, хтось сьогодні ходив. Ну, може, хтось так, знаєте, рандомно пробіг, подивився.
Ну я нікого не бачу. Може, десь там хтось вдалі стоїть, не знаю. Не суть. Суть, що в тому, що сьогодні тут людей поки що мало. І у мене завтра вранці з'явиться можливість, я вже живця предзаказ зробив, мені залишать. І поїду завтра вже на жерлиці сюди. Побігаємо, я думаю, буде клювати. І вже тут о 5 ранку, то ще буде темно, я тут вже буду везде ставитись. А зараз беремо пишню, хочу взяти, да, вибити пару лунок. Тут я перед цим на мікроджі хорошо відловився. Тут десь ось, тут вон окунь клював. Я зараз хочу блишню закинути. Класно, дорогу. Подивимося, чи буде він тут клювати, чи ні. А це що трохи погано, що вдень морозу немає, а на день стоїть плюс 2. І плюс ще ясно, то льод буде з'їдати потроху. Тобто треба буде трохи обережно ходити, тому що все-таки льод ще не такий товстий. Ну що, друзі, ось він момент істини. Закидаємо зараз свою фірмову удочку сезону 2024 під його завершення. Тобто в лютому 24-го я собі купив кльову, кстати, удочку. Я вже навіть трошки забув, як вона їй користуватися за цей час. О. Зараз закинемо на блешеньку сюди. Не думаю, що тут буде глибоко. Ось, слухайте, глибина тут десь навіть 2 метри буде. Ох, нічого собі, яка тут глибина. Ще навіть нормально не піднялося сонце, трохи така, знаєте, ще камера, я бачу, експозиція сильно не налаштовується. Нічого, зараз воно підніметься, бо я з самого ранку, бистренько після роботи і так далі. Давайте покажу, на що ловлю. Це ось така в мене вудочка, всі ви її в народі знаєте, Салмо. Дуже легка, дуже компактна. В тому році я на неї непогано ловив по останньому льоду окунів. В якості приманки у нас буде ось така блешня. Зараз я вам фокус поставлю. Я надіюсь, десь... О, фокус взяло. Тобто це така ось вона, я купував в нашому місті, вона коштує десь чи 20, чи 30 гривень. Ну, так скажу, по межирічці, на річці Уж, просто рознос. Оце такі, ці всі, що в товщі води плавають, ці блешні, бо є ще такі крабики, що на дно. Є все-таки трошки по-іншому працюють. Я останнім часом ловлю все-таки на блешні, які ловлять в товщі води. Пройшов декілька лунок, нічого не побачив, воно і не дивно, тому що риби тут не так багато залишилося. Якщо ми сьогодні якісь 5 окунів зловимо, це просто буде феєричне відкриття по першому льоду. Понятно, що якби в мене якась була жерлиця живцем, ми поставив, точно покльовку побачив. Ну, не будемо здаватись, продовжуємо ловлю.
Так, зараз поки нема нікого, сходимо. Тут ось така лозочка перед нами є. Я в тому році тут по першому льоду класно ловився. Такі прям поцвинки клювали, що в лунки не пролазили. Ну тут льод трошки потовще, я так поняв, тому що може що трохи затуляв цей возняк, бо саме замерзало на, якщо я не помиляюсь, чи не на південний вітер, а на північно-східний, західний, точніше, замерзало. Ну нічого. Ходить поки що можна. А так бачу, хтось пробіг, щоб це подивився, чи є льот, і видно, поїхали часом у город, чи не по живця, щоб походити, поставити, бути першому. Бо я ну, ось схожу, нікого взагалі не бачу. Ну, взагалі кльова поки немає. Дуже так от пасивно взагалі ця картина виглядає. Я ось сижу. Тут набагато лучший льот, там, чим там, де я був. Там, видно, сонце все-таки під'їдає трохи. Бо я ось прийшов сюди, то тут взагалі хороший льот. Спокійно ходить можна. Тут в тому році брали окуня по пів кілограма на мормишку. Через що я сюди бігом прибіг. Почнемо з горба, тут горб такий, а тут далі до пишні йде ложбина. Оце я хочу зараз це все діло перевірити. А потім будемо дивитись на мормишку, тому що і я закидав в цьому році сюди мікруху, то окунь гарний брав.
Ось я проходив на блешню. Ха, нічого не хоче клювати. Зараз козир достаємо. Мормишечку. Біленький такий буде в мене полумісяць, може вам буде видно, зараз фокус знайду. Опа. Вроді би щось похоже. Так от, не хоче воно нічого клювати, на ту блесну, я пройшов. Я не думаю, що нема окуня. Окунь дійсно є, і я впевнений, що він є. У мене є хробаки, я копав собі вчора, позавчора знав, що буде мороз, собі трошки ось накопав. І зараз ми малюпенького хробачка поставимо. Я не думаю, що це буде чимось відрізнятися від мотилька. І подивимось, що буде зараз на гру. Я думаю, якийсь божевільний окунь тут повинен стояти. Тому що я тут на мікруху стояв перед цим, ти що тут робилося? Окунь, ну, один за одним. Ну, він поклював там, виходить десь, може, з 9 до 10. Зараз вже початок 10. Тобто такий формат в мене буде. Типу як на кілочок на цей, на махову. Якщо буде окунь, я думаю, він, звісно, захоче. Черв уже замерз і похожий мені на силіконку кейтечуску Sexy Impact. <laughs> Такі самі. Задубівши. Мороз, такі руки мерзнуть, знаєте, щось руки ще не слухаються мене. Да я щось не можу повірити, що тут немає окуня. О, друзі, єсть! Хороший. Хороший. О, оце я розумію, оце він, оце він. <laughs> Побачив, який дракон трепещеться на льоду. Хробака немає, бачите, я як знав, що на хробака буде клюнути. Така покльовка, така подача, ти ж такий гась. І я тягну, я вже офігевши сам був. Ну, такий ладошечний приємний окунь. Ну, я думаю, собі десь, може, з десяточок окунців, якщо вдасться наловити, то ми, а вже ж їх собі заберемо на жарині, тому що це такий перший лід, таке щастя. Так, друзі, бистренько робимо насадочку знову черв'ячка. Я думаю, якщо він там є, знову вольне. Чесно кажучи, шансів, що клюне повторно ще якийсь один, і достатньо їх таки багато. Тому що все-таки, я думаю, тут він буде покручуватися. Але треба не забувати, що на річці води було мало, і окунь просто його не могло стільки залишитись, тому що тут часто ходили з берега, плюс і тівіки свої робили, тобто така історія. А ну. Цей клюнув з другого підйому.
Самим мудрим рішенням буде зараз просто, де зловили цього окуня, просто трошки уплотніть лунки, розбить в сторони. Живчик клюнув. Зараз він просто на вагу золота. Зараз підемо візьмемо відерце. Хай цей черв'ячок там поки віддихає. Ну, такий невеличкий живчик, окунчик клюнув. Да зараз десь у березі виб'ємо луночку, водички надо набрати. Це на жерличку на завтра, то, що нам треба. Цей клюнув з другого підйому. Друзі, ще маленький окунчик. Ха-ха, то, що нам треба. Це, звісно, для живця, для цієї локації трошки великий, але пойдет. Пойдет, пойдет. Зараз така фруктова лунка попалась, чи що? Чи він тут просто трошки збився дріб'язок. Того що два штучки підряд уже тема. Ну, тут глибина, я бачу, якась іде. Тут якась така, видно, часом чи не русло йде. Того, що там під берегом там вже мільче йде. Тут, видно, якась ложбинка йде така по центру. Оце зараз ми будемо по їй йти, може десь щось ще й навіть і знайдемо сьогодні. Звісно, руки не слухаються на морозі, це просто треш. Я не привик ще до такої рибалки. Ще нема такої бойової закалки. Хопа, полетіла мормишечка. Подивимось зараз, може якийсь ще побольше клюне. Це в мене білий полумісяць зараз я на його працюю, на вольфрамову. Мені кажеться, тут на любу буде клювати мормишку, якщо окунь є. Бо покльовочка. О, таке як плотва якась клює взагалі, це не окуньова покльовка. Може, який невеликий окунчик. Дивіться, як б'є. Що це таке? Може так окунь великий клювати? Б'є мормишку. Дві їх придавлю, то, мабуть, вже хробака немає. Да, вже майже з'їло. Це, мабуть, крупний окунь так дражниться. Плотва не клює 4 підйоми підряд. Інтересно, інтересно.
Ой, друзі, який був окунь. Блін, я його не дотягнув просто. Клюнув на горбу, я вже до велосипеда прийшов. На міляку клюнув. Я не очікував, що він тут візьме. З першої проводки таки влупив, поки камера вимкнулась. Ну, більше, ніж те, що я зловив. Капець. Я бачу, його під льодом такий жовтий був. Бо я вже там обходив, там взагалі голяк. Я думаю, до велосипеда повернуся. В тому році тут теж непогано брав окунь. Саме перед цим горбом. Тут горб такий йде під нами. О, єсть. Хороший. О, непоганий окунь взяв. Непоганий. На голяка взяв, на голу мормишку. Ху, яка холодина. Я вже навіть в перчатках хожу. Так от, кльов дійсно є. Він є, якщо риба є в лунці, на точці кльов є. Листопад, риба не збита, і другий фактор — це те, що нема води. Багато було рибаків, нема стільки риби. Не було такого кльову, як був в тому році, коли тут дійсно я там ловив такі окуня, там, ну, такі як рукавиці, там, оці, що човуни знімають. Ну, хоч щось радує. Це першольодок, це, в принципі, історія зловити 5 рибин і на цьому все. Я вже зловив 3 і бачу кучу покльовок. Я думаю, зараз, може, сонце трохи підніметься, то може окунь краще почне клювати. Тому що вранці я прийшов, взагалі ніякого кльова немає. Оце трошечки щось там на мормишечку це роздуплило, це десь там якісь пару покльовок і все. Блесна, блешня, вообще мовчить і все. Ну, якби були жерлиці, то ми б ще сьогодні і трохи побігали б, але це буде завтра. Я підготуюсь краще, зроблю класні жерлиці і будемо з вами, а вже ж, друзі, бігати завтра по льоду. Йой-йой-йой, який висить. По старим лункам вирішив пройти ті, що вранці. Друзі, ох, які порося вилетіло. <laughs> По старим лункам вирішив вранці пройти, де на блешню ходив. І бачите, які там окуня стоять, дивились на мої блешні. Це ж окунь як окунь. Перший раз він придавив, другий раз він клюнув. Так, черв'ячка я заберу, щоб не доставати його з банки.
Оце такі 150-ка клюнув. Окунь, гарний окунь взяв. Бачите, є він по всій річці є. Просто що він такий пасивний падлюка. Що, ну, сонце просто не його тема. Він не любить сонце. О, друзі, ух, хороший, хороший. Хороший. Ух, який. Ха-ха. Кабанчик. На галяка клюнув. Збив храбака, воно бачу. Чи він відпав, поки я сюди закинув. І бачу, на березі на цьому валяється, на льоду храбак. Ну, на галячка чи ще клюне, чи не клюне. А на блешню вранці, а хоч би що б клюнуло. А на гру, бачите, є риба. Сьогодні більш така тактика ловлі з лунки на лунку. Бігати там, шукати його. О, є. Живчик, то що надо нам. То, що надо на сьогодні. Дуже радий, що живці клюють, хоч знаю, що вони нам знадобляться на завтра. Уже є 4 живця, це вже можна оснастити як мінімум 3 жерлиці. І постійно підловлювати якогось невеликого окуня. Ну, тут мілячок іде поруч, то він може тут і стоїть. Бо я бачу на глибині маленький окунь не стоїть взагалі. Тільки під цю сторону, під лозняк. Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу рибалку. Я вже наловився. Треба сьогодні поладнати всякі справи, зробити жерлиці, поїхати за живцем, подивитися, чи на інших локаціях замерз лід і так далі. Зловив я 4 окуня непоганих. Один такий непоганий зійшов, і під кінець рибалки зійшов там такий окунь, що я просто охерев, якщо чесно. Десь, мабуть, такий був, що я не мог просто відірвати його від дна. Або була щука непогана, або був окунь. А покльовка взагалі не окуньова, така як ото плотва дражниться, такий ківок підбиває. Я зробив легку підсічку і поняв, що там щось висить серйозне. Я його не мог відірвати від дна, воно просто пішло в сторону, відчепилося і так далі. Я думаю, це був крупний окунь, тому що тут крупні окуня також попадають. Ну, в принципі, якщо взяти перший лід, Я, по суті, відкрився, задоволений, що приїхав. Для першого льоду улов непоганий. Впевнений, що в більшості з вас ще льоду немає і, напевно, його не буде, тому що це зараз декілька днів у нас поморозить. Я дивлюся, там іде південь плюс 5, льоду не буде. Тому зараз у нас така, знаєте, золота лихорадка стосовно першого льоду. Я думаю, ще будуть випуски, тому не буду казати багато на кінець. Ви все поняли, льод є, північ відкрилася. Тому жміть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на рибака, рекомендуйте це відео своєму кенту і всім до зустрічі.